Є написи, що можна викидати, що викидати не можна. Якщо ми звертаємося до металу, то бачимо, що не всі металеві вироби можна викидати.
Так, учням Рівненського ліцею номер двадцять вісім розповідають про нові контейнери для відходів. Нещодавно поблизу навчального закладу з'явився сортувальний майданчик. Як розповідає директорка ліцею Ольга Ревут, з учнями проводилися спеціальні бесіди та уроки про важливість сортування сміття.
До нас звернулися представники від громадської організації, які провели з дітками попередньо заняття, показали, як працювати з цими побутовими відходами, які є види побутових відходів, які можуть сортуватися. І таким чином, вже коли були встановлені контейнери, дітям показали, розказали, навчили. Сподіваюся, що будуть використовуватися в повсякденному житті.
Ліцеїстки Аня та Дарина розповідають, раніше сміття не сортували, але кажуть, будуть це робити задля збереження нашої екології. Школою не обмежаться. Цю практику впроваджуватимуть і вдома.
Тому що багато є островів, які забруднені сміттям, і багато сміття викидають в прості баки.
Чи плануєш ти сортувати сміття в школі?
Так.
Чому?
Тому що я хочу підтримати екологію землі і щоб тварини не страждали.
Треба сортувати сміття, тому що е, е, багато є сміття, сміття островів, е, і там е, страждають е, багато тварин. Так само під водою багато пластикових речовин шкодять нашій, е, нашій планеті.
Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян, створення таких майданчиків у громаді стало можливим завдяки спільному грантовому проєкту з німецьким містом Панков. Ця співпраця спрямована на розвиток системи роздільного збору побутових відходів та формування екологічної культури мешканців громади.
Ініціатива проявилася від наших партнерів, тому це почалася реалізація в нашому місті. Тобто це є фактично п'ять локацій, які будуть встановлені для сортування побутового сміття. сорок три тисячі євро, які фактично є грантові кошти, вони залишаються в нашій громаді. Тому, я думаю, будемо надалі так само працювати. Тобто це такі перші показники, що ми готові, ми це реалізуємо. Я думаю, будемо показувати нашій громаді, проводити навчання наших дітей і наших людей, які проживають в нашому місті.
За словами начальника ка те пе сімнадцять двадцять вісім Сергія Марчука, найчастіше майданчики для роздільного збору відходів встановлюють в густонаселених районах, поблизу шкіл та дитсадочків. Поруч розміщують по чотири контейнери для збору макулатури, металу, скла та пластику.
Наразі збудовано тільки п'ять по цьому проєкту, але ну, я, ми будемо працювати як і з німецькими партнерами на те, щоб в цьому році продовжити цю тенденцію, збільшити їх кількість. І, ну, і від себе також будемо робити все можливе, щоб збільшувати кількість е, контейнерних майданчиків для сортованих відходів. Також в планах підприємства в цьому році забезпечити кожен сміттєвий майданчик як мінімум жовтим контейнером, де ми збираємо вторсировину.
Наразі встановлено п'ять майданчиків. На проспекті Миру біля колегіуму, княгині Ольги поряд із Де Ен Зе номер один та три, Євгена Коновальця біля двадцять восьмого ліцею, Кулика та Гудачека поблизу дев'ятнадцятого ліцею та у Квасилові. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.